Розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію команди ВК «Житичі-Полісся», який у другому турі Суперліги Будінвест переміг збірну Полтавської області ВК «Решетилівка» з рахунком 3-1. Сьогодні спілкуємося з головним тренером команди Сергієм Терейковським та догравальником та кращим гравцем сьогоднішнього матчу Денисом Губенко. Денисе, вітаю вас з призом, з перемогою.
Дякую, дякую.
Що думаєте про сьогоднішній матч?
Ну, матч здався важким для нас. Дякую тренеру, що дав мені можливість вийти в основному составі. Дякую команді за таку чудову підтримку. Будемо працювати над своїми помилками, і все буде. Все буде.
Завдяки чому вдалося сьогодні переломити так хід гри, тому що програвали спочатку, потім все ж таки.
Я вважаю, що завелися командою, з'явився бойовий дух, і це нам дало перемогу.
Дякую вам, Сергій Дмитрович. Що ви думаєте про сьогоднішню гру?
Ну, я хочу поздоровити команду з перемогою. Хочу віддати шану збірній команди Решетилівці за гарну змістовну гру. Гра дійсно була важка. Було декілька, навіть не декілька, а достатньо важких розіграшів тривалих. Ось, але дякую команді. Друга партія трошки не заладилася, може, трошки згубили концентрацію, а все-таки вели до середини партії. Ось, але знайшли сили, знайшли хлопці мотивацію. Ми <clears throat> розбирали команду, знали, як вона грає. І завдяки тому, що було, як сказав, сьогодні кращий гравець, з'явився така згуртованість, з'явився бойовий дух. Ну, він не пропадав, але зараз в цей момент його конче не хватало. І в третю, четверту партію нам була дуже необхідна ця перемога. Тому я ще раз дякую команді.
Наступний матч ви граєте проти ВСК Юридичної академії. Що можете сказати про суперника?
Команда, ви знаєте, я хочу сказати, що сьогодні в професійній лізі нема слабких команд. Зовсім немає. Є, да, є команди, які, може, більш укомплектовані професіоналами, більш з таким з досвідом гравцями, але команда Юракадемії, вона з величезним досвідом виступив в Суперлізі, сьогодні вже в професійній лізі. Команда дуже бойова, на хорошому ходу. Ну, будемо готуватися до гри.
Хай щастить, побачимось на наступних матчах. Дякую вам.
Да, дякую, дякую за інтерв'ю.